Ви що тут робите? Я півгодини вас шукаю. Прям синхронно. Ну що це таке? Синхронне катання по піску. Мейсон і Марсик, марш додому. Так, Марся пішов. А Мейсон що у нас? Іде додому чи ні? Мейсон буде чекати, поки його понесуть на руках. Та золотко. Мейсон, я півгодини вас шукаю двох. Ну. Ходи. Ходи, ходи, ходи. На пару з Марся. Марш додому, обидвоє. Солоденька парочка. Не заважай йому, Мейсон. Не заважай, він свої справи робить. Ходіть додому, ходіть. Мейсон. Ходи. Марсенька, ти теж ходи додому. Та все, ходи додому, ніхто не забере. Ходи. Молодець. Все, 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 загріб. Ходи. Бігом.